Ґрунтосуміш я заготовляю це ще з осені. Дуже вона має бути легка і поживна. Я набираю горщик не зовсім повний ґрунту. Так як ми будемо садити, і треба буде ще раз досипати ґрунт. На даний час, сьогодні ніч була холодна і вода холодна. Я набрала з кімнатної температури води, і я зразу поливаю, щоб ґрунт трошки осів. Помідори за півгодини, я також їх полила кімнатної температури водою, хоч у мене вже ці загартовані, вони вже тиждень у мене стоять на вулиці. Тепер ми будемо висаджувати, це дуже просто. У мене така, можна сказати, лопатка. Ми їх садимо і засипаємо сухим ґрунтом. В ґрунт ми їх будемо висаджувати в середині травня, коли ми будемо бачити по погоді, що повністю минули поворотні заморозки і холодні ночі. Викопуємо, і вони, бачите, вже корінчики які скрізь. Ми так комом їх і садимо зразу. Вони навіть не відчувають, що це ми їх пересадили. Це дуже-дуже легко і швидко робиться.